Доброго дня. Я трошки розкажу, що таке взагалі Велодень. Значить, Всеукраїнський Велодень – це загальне національне свято, коли десь приблизно наприкінці травня місяця, ну, рахується остання субота травня, але це по Києву День міста. От, в інших городах, містах, як з датами, тобто там у кого трошки раніше, у кого трошки пізніше, але об'єднує в чому? В спільному параді, що проходить по вулицям міста, тобто велосипедисти об'єднуються в спільну колону і проїжджають по центральним вулицям міста, показуючи, як їх багато, що вони підтримують здоровий спосіб життя, безпеку і взаємоповагу, показують, що необхідність створення повноцінної інфраструктури. Ось наразі в минулому році акція проходила в більше ніж 50 містах України. В цьому році до цієї акції приєдналося ще декілька міст, в тому числі місто Славутич. Перший раз в Славутичі буде проходити теж Велодень. На наш Велодень збираються не тільки чернігівці, але і з інших міст. Це в першу чергу Славутич, Київ і із Білорусі.
Цього року символом велодня, взагалі символом велодня є отака от зелена стрічка. То ми вибрали так, ну, в Києві використовувалась така зелена стрічка, то ми також вирішили підтримувати цю тенденцію і використовувати також зелену стрічку, яку ми роздавали, в принципі, кожен рік роздаємо всім учасникам цього заходу.
Що вона символізує?
Вона символізує, ну, як зелений колір, то як єднання з природою, то екологічність, то і так як сам велосипед є екологічно чистим видом транспорту, то це символ екологічності.
Екологічність. Значить, коротко зупинюся на програмі. Так, ну, на 10 годину, як завжди, реєстрація збір на Алеї Героїв. На 11 годину це у нас заплановано флеш-моб «Живий велосипед», фіксація рекорду України під назвою «Рухома фігура велосипеду з найбільшою кількістю велосипедистів».
Пізніше трошки розкажу. Далі з 11 до 13 це буде розваги та конкурси для дітей від самих маленьких до трошки старших, там, до 14 років, це на Алеї Героїв. Вот. Далі десь о 12 години строїмось і велопробіг по вулицям міста, десь 10 кілометрів в такому не дуже спішному темпі, десь 15 кілометрів за годину, тобто встигають практично всі. От, але зупинюся, що по дорогам можна їздити з 14 років. Тому бажано, щоб ті батьки, які прийшли з малими дітьми або до 14 років, залишались на Алеї Героїв. Вот. І ну, трошки небезпечно їздити таким малим дітям по вулицям.
І для дітей своя програма на велодень.
Да, для дітей ми спеціально робимо ось дуже обширну таку програму розважальну. Значить, після велопробігу всі повертаємось на Алею Героїв, де буде для всіх учасників, які зареєструвались по їх лотерейним білетам, розіграш, тобто лотерея. Вот. І потім після 14 години ми переїжджаємо за пішохідний міст. Там буде пікнік, конкурси, діджей, музика, в общем, розваги на природі. Дай Бог, щоб з погодою все було гаразд. Значить, родзинкою цьогорічного велодня це якраз є ось ця акція «Живий велосипед». Тобто ми подали заявку в Національний реєстр рекордів про фіксацію рекорду України. Як я вже говорив, рекорд буде називатись «Рухома фігура велосипеду найбільшої кількості велосипедистів». Значить, на площі близько 4000 квадратних метрів, це 4 гектари, буде намальована ось ця фігура велосипеда, що ми вже зробили практично. А довжина всіх контурів велосипеду десь 700 метрів. От, по самим скромним розрахункам, це якщо велосипедисти вистрояться в один ряд, це десь 500 чоловік. Ну, ми плануємо залучити до 1000 учасників, тому ця фігура буде в декілька рядів.
Незвичний рекорд. Хоча практика встановлення саме таких рухомих фігур вже була в Україні. Експертна перевірка показала, що це було в Керчі. 100 людей взялися за руки не на велосипедах. Це було у Дніпропетровську торік. Акція «Побудуємо веломісто разом». Там вже були на велосипедах, але теж тільки 100 людей, ну, приблизно 100 людей. І зареєстрованим є рекорд у Чернівцях.
У Чернівцях, на Буковині, у Чернівцях. Там вже було 272 велосипедисти. Вже була схожа акція на ту, яка сьогодні буде представлена, ну, але відповідно ту кількість людей, які заявив Чернігів, ми вважаємо, це один із найкращих рекордів року. Дай Бог, щоб все відбулося. І я сподіваюся, що це буде успішна акція. Ми переглядали, дуже детально переглядали відео, як було на Буковині. В них завалилось одне колесо. Була друга спроба, до речі, у нас також буде кілька спроб, тобто по всім правилам реєстрації рекордів завжди дається кілька спроб, так як рекорд – це те, що відбувається на максимумі сил, можливостей, вміння і так далі.
Ну,
Ми реєструємо велорекорди дуже активно, і це приємно. От в такій книзі, яку я принесла у подарунок, тут є цілий розділ велорекорди. Ми сподіваємося, що поповнить цей розділ і рекорд, який буде встановлений в Чернігові, в зв'язку з тим, що такої масової кількості велосипедистів зібрати, ну, взагалі дуже складно. Я дякую організаторам за ініціативу, тому що, ну, дуже складно організувати ось такий ось флеш-моб. Відповідно, ми гарантуємо, що в разі успіху ваш рекорд потрапляє до Національного реєстру рекордів, де залишається назавжди. Навіть якщо рекорд буде побитий, ви залишаєтеся рекордсменами 2014 року в цій номінації. Всі архівні документи будуть зберігатися у нас в електронному, так як і завжди ми це робимо, в архівному і в електронному і паперовому вигляді. В реєстрі рекордів в будь-який час можна затребувати матеріали, які є доказовою базою. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб рекорди жили, розвивалися, щоб будь-хто, хто захоче, можливо, наблизитися до вашого рекорду або побити рекорд, мали б можливість подивитися, як це було. Документально вивчити, як ви будували цю фігуру, як вона рухалась, куди вона рухалася, які частини рухалися і так далі. Тобто все це є доступним і для журналістів в тому числі. Ми таку книгу видаємо щороку, відповідно, я з задоволенням вам презентую не лише цю книгу, а ту, яка вийде в грудні цього року і куди вже війде, сподіваюся, да, <laughs> в разі успіху і цей рекорд.
будемо сподіватися, вийде наш рекорд. Да.
Ну, мені приємно, що Чернігів дуже активно реєструє рекорди, не дивлячись на якийсь складний час, досить непростий час. Один із наших фаворитів, і тут у нас є карта України.
Там гарна карта, показується, скільки рекордів яка область зареєструвала.
Да.
І Чернігів не на останньому місці.
Да, є карта рекордів, тут можна побачити, що Чернігів, в принципі, завжди був таким активним, ініціативним. Мені дуже приємно в черговий раз підтвердити це.
Когда мы говорим о велосипедной сети, о велолюбительстве, то мы говорим, что, в общем-то, очень тяжело воспринимается до сих пор в административных зданиях на нашем там горсовете. То есть у людей реакция: велосипед, ага, в управление по спорту, все, свободно.
Не приставайте.
Є тут
Это не про спорт, это даже не про туризм. Это на самом деле про права человека. Это об уважении людей друг к другу. Это о способности жить у злагоді. Это о способности жить по европейским принципам. Европейский принцип – злагода у множині. Это способность жить с удовольствием, а не создавая друг другу ужасы. Вот это вот главное. И это в Европе поняли достаточно давно. То есть там достаточно давно уже, когда был промышленный бум, там 50-е, 60-е годы, европейские города остановились. И достаточно быстро было понято, что увеличивать там автомобильные парковки, там расширять улицы, это как бы вроде бы и полезно, но это путь в никуда. То есть на машину заработать все легче, можно позволить себе иметь несколько машин, и где все они будут ездить. И поэтому, то есть вот это вот то, что мы, я не знаю, раздаточный, да, материал включили, что велосипеды – это жизнь людей. То есть когда город строится для машин, это город для машин. Когда для велосипедистов, город для людей. И откуда цифра 100 километров? 100 километров – это минимальная, да, это, ну, не норма, на самом деле практически в большинстве европейских городов гораздо больше.
європейський, да.
Это, грубо говоря, примерно 1 километр велосипедных дорожек на квадратный километр застройки. То есть речь не идет, конечно, речь о городах типа Амстердама, в которых там, наверное, раз в 5, если не в 10 уже больше, в которых уже больше 50% городского трафика это велосипедный.
Ну, так там,
Вот. Значит, как это может быть реализовано? Почему я написал, что 8 мая – это старт этой программы? То есть на протяжении этого года было очень много консультаций, общения, переговоров, проектных работ, то есть в которых участвовали десятки людей и организаций. Вот, то есть в процессе этой деятельности была разработана концепция, тут нам помогают наши немецкие друзья, которые вот передали
так, тобто ми використовуємо європейський досвід.
обобщенные решения, как на примере десятков европейских городов, как для любого вида перекрестка, для любого вида городского района решается эта проблема. Вот, то есть в соответствии с этими рекомендациями, в соответствии с тем опытом, как этот процесс велосипедизации происходит и развивается в других городах Украины, Чернигов сейчас пасет задних по велосипедизации, да, то есть формально длина велодорожек на сегодня равна нулю, да. Вот.
Ну, зрушення є.
То что?
Зрушення є, декотрі велопарковки почали будувати.
Да, велопарковки есть, но как бы есть телевизоры, но нет телевизионного вещания. Это вот примерно так же. Можно наслаждаться, поставить телевизор и, не знаю, пить на нем чай.
Вот, то есть была разработана концепция, степень готовности ее очень высокая. В принципе, сейчас вот 8 мая запустил процесс переписки с мэром, то есть до этого были консультации в профильных отделах горсовета, в управлениях. Вот, то есть, в общем-то, сейчас, да, то есть можно забрать, можно скопировать, или мы где-то ее выложим на Фейсбуке. То есть есть официальный запрос, который предлагает рассмотреть на горсовете уже, в общем, подготовленную концепцию и поддержать нас. Также мы просим, чтобы Чернигов дал согласие на получение международной помощи.